І так, всім привіт! Сьогодні у нас ще одна маленька посилка. Цього разу з сайту TinyDeal. Як ви бачили в минулих розпаковках, я отримав з цього ж сайту отакий от контролер. Так, він тут не даремно стоїть, тому що в цій посилці є Bluetooth адаптер. Тому що дана штука працює по Bluetooth 4.0, але з ноутбуком, наприклад, з стаціонарним Bluetooth воно не працює. Тобто потрібен Bluetooth адаптер для нього. У мене був адаптер такого плану. Він з ним не працював. Тоді я купив за 30, по-моєму, гривень отакий. Мав би бути, тобто по тих параметрах мав би підійти, він теж не працює. Знайшов десь в мережі інтернет посилання на цей. Каже, що працює, тож попробуємо. Також в цій посилці є реле для ардуіно. Хто в курсі, що це таке, то знає. Отже, давайте розпакуємо. Це дуже довго йшла оця посилка. 2 місяці. Тобто це найдовша посилка за весь час, скільки я замовляю, ще стільки не було. І що в нас є? У нас є реле в такому пакетику антистатичному. Тут можна підключати до 250 вольт, 10 ампер навантаження. Управляється, якщо я не помиляюся, 5 вольт, управляюча напруга. І от, власне, цей Bluetooth адаптер. Давайте відкриємо. Або у нас ще є диск з драйверами. І сам адаптер. Версія 3.0. Ось такий золотистий. Тобто <laughs> він практично зовні майже нічим не відрізняється від мого старого.
аналогічні. Тобто тут є напис, а на цьому немає. Але зроблений він якісніше. Тобто це є така монолітна конструкція, а цей кліпається. От. Що ж, буду пробувати, щоб їх з'єднати, тому що контролер працює, ну, досить хороший, якісний. Всі кнопки працюють. Оця кнопочка трошки залипала, але, ну, через деякий час все нормально працює. Тобто вдається грати тільки за допомогою кабеля. Це є міні-USB для зарядки, також можна підключити. І все працює У мене працює на Windows 8.1. Ну, але ж куплявся він бездротовий, щоб користуватися по Bluetooth. Отже, будемо пробувати підключати цей адаптер. І пізніше, напевно, що зніму відео, інструкцію, як їх з'єднати між собою. І якісь поради дам новачкам, щоб їм менше часу потратити на оце все діло. Отака невеличка розпаковка. Цю штуку використаю для автоматичного вімкнення світла. Пізніше зроблю, можливо, зніму відео, як воно працює. Далі буде цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І все буде добре. До побачення, до наступних зустрічей.